І тоді прогноз, якщо вся ця історія з законодавством таки закрутиться і матимемо або часткове обмеження банківської таємниці, або може скасування навіть так, такого поняття і явища, чи варто буде очікувати на підвищення податків, як думаєте, після цього?
Ну, підвищення податків, воно якби не пов'язане на даний час, так, з усім цим. Я думаю, що тут прогнозовано буде підвищення вартості товарів і послуг, тому що усі ті люди, до прикладу, жінка, яка продає ковбаску, має бути зареєстрована підприємцем, відповідно, вона буде сплачувати податки, відповідно, в неї зросте вартість товару, який вона буде реалізовувати.
Угу.
Таким чином будуть легітимізуватися, так, усі інші люди, громадяни України, які здійснюють продаж товарів або надають послуги без реєстрації підприємницької діяльності. Зрозуміло, що ми розуміємо, що і в умовах війни, і в принципі в умовах цивілізованого світу важливо сплачувати податки, важливо працювати офіційно. І, звісно, всі ці ідеї, всі ці зміни, вони логічні. Але, знову ж таки, у нас завжди існує порушення, має місце порушення балансу, так? Тому що при цьому ніхто не може гарантувати безпеки, ніхто не може гарантувати того, що доступ до інформації не отримають органи і особи, які не зможуть там нашкодити громадянам і їх безпеці, так, і таємниці особистого життя. Тому тут просто залишається багато таких прогалин, які не врегульовані, бо в нас і на сьогоднішній день в нашому законодавстві, яке працює, яке існує, є багато таких моментів, в яких ми бачимо, що люди не захищені. Це питання, воно ще більш тонкою робить цю грань, як на мене.